Треба було мені декілька днів назад от терміново знайти одні ліки. А взагалі в нас вдома дуже багато ліків на будь-який випадок. Але от таке питання постало, що зараз, можливо, треба один препарат знайти серед ночі. А я думаю, а де ж його взяти? А в нас в місті немає жодної цілодобової аптеки. Навіть при самій лікарні немає аптеки, що взагалі це нонсенс, як при лікарні немає аптеки. Ну, от. І думаю, мабуть, поїду в найближчу, а найближча аптека в нас в сусідньому місті за сорок кілометрів. І як от, наприклад, з цим там пенсіонерам доводиться бути, чи ще якимсь категоріям людей, які серед ночі не можуть поїхати в інше місто для того, щоб купити ліки. І тут я згадую наших популістів і брехунів, і міського голову, і депутатів, які виступали ще років п'ять назад і обіцяли, що в районі Завокзалля ми побудуємо цілодобову аптеку, відкриємо там навіть амбулаторію. І взагалі медицина для нас на першому місці в громаді. А по факту що? А по факту нічого. По факту наша міська влада за шість років не спромоглась навіть відкрити дитячого відділення. Навпаки, у нас лише закривають і скорочують медичні послуги. І от оці люди, які розповідають і пишуть коментарі, що нічого до нашого міського голови придовбувати, що він дуже багато всього робить, громада розвивається, і ми взагалі сучасне і прогресивне місто, то в мене таке питання, а що для вас сучасне і прогресивне місто? Тому що, наприклад, прогресивна громада – це громада, в якій мешканці отримують комфортні послуги і зручні послуги для свого життя. Це не квіточки, які і декоративні туйки, які насадили в центрі міста. Це конкретно якісні послуги. От, а за послугами куди їздимо ми? Так, за медичними послугами ми їздимо досі Лубни, Київ, Полтава. А за покупками ми їздимо також в сусідні міста. За розвагами ми їздимо також в сусідні міста. За більшістю документів, оформлення там автомобілів, права ми їздимо також в сусідні міста, а в нашій громаді нічого з цього немає. А все, що є в нашій громаді, це красиві пости на сторінці міської ради про те, як все круто, як ми успішно розвиваємось і як наш міський голова знову поїхав за кордон у робоче відрядження. Якось так. То, як на мою думку, нинішній склад міської ради і чиновників – це суто Ех, політичні імпотенти, які ні на що не здатні, окрім власного збагачення і розповідей про те, як вони все б для вас зробили, але не можуть, не можуть, їм хтось не дозволяє.